Є у мене діжечка з українського дубка. Є у мене діжечка, і на ній красується моя пика. Заливаю в неї первачок і чекаю місяцок. Нотки свої первачку дасть дубок, і на смак буде як коньячок. Щасливий я та синій, бо діжечка зроблена без жодних хімій. Нема тут клею, що псує, автентичний смак зрадіє подарунку цьому кожен козак. Якщо хочеш таку діжку мать, підскажу тобі, де можна взять. Заходь на сайт bochar.biz і куму замовляй сюрприз.
Дуже душевна діжечка, рекомендую. Ідеальний подарунок другу, тестю, куму, брату, побратиму або собі коханому. Заходьте на сайт та замовляйте. А якщо скажете промокод Клавдій Петрович, отримайте приємну знижку. Будьмо!